Коли бракує слів, депутатка Одеської облради під час голосування в сесійній залі не втрималася і перейшла на мову жестів, показала середнього пальця журналістам. Що так обурило народну обраницю? Тетяна Милимко.
Одеська міська рада розглядає скандальне питання. На кінчиках депутатських пальців доля приміщення дитячого будинку. Зала засідань напівпорожня. Проте депутатка Ірина Єсинович намагається тиснути кнопки і за себе, і за однопартійців.
Естественно, специально отведенных автостоянки.
Більшістю голосів дитячий будинок відходить у приватні руки. Але за процедурою голосування пильно стежать журналісти. Депутатка не лишається байдужою до такої цікавості.
Против ноль, воздержалось ноль, не голосовало двадцать шесть, решение принято.
Середній палець депутата Одеської міської ради став найобговорюванішим предметом серед журналістів. Тепер вони ламають голову, кому він був адресован. Журналістка Віра Запорожець торік готувала репортаж із сесійної зали. Теж побачила, що колега Єсинович тисне кнопки за себе та за сусіду. Зробила їй зауваження. Та ще й, аби руки не лізли куди не треба, затулила кнопки.
Когда я сказала, что, ну, нам снова опять ничего не остается, как мешать ей голосовать э, за соседей, э, в ответ прозвучало: «Я прошу прощения, иди броди». Это цитата. Потом она меня послала матом, затем вот последовал этот жест другому журналисту в камеру.
Мягко говоря, а, она обратилась м, таким жестом к зрителям, потому что человек понимает, что я видеооператор, я всего лишь нажимаю на кнопку и фиксирую то, что происходит.
Сама ж Ірина Єсинович зустрічатися з нами не захотіла. Телефоном повідомила. У камеру вона просто помахала рукою. Інше – вигадки журналістів.
Третий средний палец – это то, что мне показала журналистка. Это она мне показала. А то, что я перепоказала, это я показала, что она мне показала. Это было э, общение с ребятами-депутатами.
Виконувач обов'язків міського голови в жесті колеги нічого страшного не вбачає.
Конечно же, ничего хорошего в этом нет, объективно. Это ни один нормальный человек не скажет, что это хорошо. Но с другой стороны, коллеги, ну вы мне сейчас показываете что-то на экране, знаете?
А от у міській комісії з депутатської етики за виховання міської обраниці пообіцяли взятися вже найближчим часом.
Это будет предметом рассмотрения комиссии, потому что, ну, безусловно, это нарушение этики, прежде всего депутатской. Депутат – публичный человек, э, выражает интересы одесской громады, ну и должен вести себя соответствующе.
Офіційної скарги від журналістів у комісії ще не бачили. Тому чи покарають обраницю доганою за непристойний жест, наразі невідомо. Тетяна Милимко, Олекса Сорокин, програма «Вікна С Т Б».